Вітаю усіх прихильників 3D-друку. У цьому відео ми будемо випробовувати нову фотополімерну смолу JAMG HE Ortho Model Resin. І перше, на що хочу звернути вашу увагу, що запорукою гарного друку є добре змішана смола. Випробовувати її ми будемо на 3D принтері Halot One від Creality. Полімер має тілесний колір і помірний запах. Виставляємо параметри друку, які ви бачите на екрані. Запускаємо 3D принтер і залишаємо його на кілька годин на самоті. Друк завершено, подивимось, що в нас вийшло. Після промивки спиртом і додаткової дозасвітки маємо кінцевий результат. 3D принтер Halot One та фотополімерну смолу JAMG HE Ortho Model ви можете замовити на нашому сайті pro3d.com.ua. Підписуйтесь на наш канал, а також у соцмережах. До нових зустрічей!